Війна – це питання життя і смерті. І життя і смерті не окремо взятої людини. Хоч ми знаємо про те, що в нас надзвичайно великі втрати, і ми несемо в якійсь мірі, всі ми, хто залишився живими, ми несемо моральну відповідальність перед тими, хто загинув, про те, в якій країні ми живемо і про те, в якій країні ми будемо жити, розумієте? І корупція, як на мене, це наш внутрішній ворог. От є ворог зовнішній, з ним все зрозуміло. Це є ворог, це є москаль. Що треба робити? Треба його перемагати, треба його бороти, треба його вбивати. Називаємо речі своїми іменами. Якщо ми його не вб'ємо, він нас буде вбивати. Це війна. Нічого хорошого в цьому немає. Ну так склалася доля України. І є ворог внутрішній. Він не вбиває явно, але він вбиває опосередковано. Тому що якщо залізли у військовий бюджет і звідки вкрали мільярди, то що це означає? Це означає, що на полі бою не дотримали зброї, не отримали амуніції, чи ще чогось не дотримали, і стали слабшими, і понесли більші втрати. І так само люди загинули. Це корупція, це замішано на крові наших українських воїнів. Я це так сприймаю, не менше, не більше. І я рахую, що це внутрішній ворог, якого треба задушити, якого треба знищити і якого треба побороти.